Колекціонування українських старожитностей у родині Ющенків – це захоплення сімейне. Тут є рушники, я так розумію, з колекції вашого брата, президента України Віктора Ющенка. Ви колекціонуєте ікони саме Божої Матері. У вас їх дуже багато. Де ви їх знаходите? Чи вирушаєте ви спеціальні експедиції? Чи берете участь у аукціонах? Тому що це захоплення не з дешевих взагалі.
У мене ікони від Колумбії, Перу до Південної Кореї. Божої Матері. Але в Європі, у Малій Азії немає такої землі, де було більше чудотворних ікон, ніж на Україні.
Ви спеціально їздили до Латинської Америки знаходити ті ікони Божої Матері, які би вам були до вподоби?
Затягнув туди.
Син затяг?
Да, ну так сталося. Але це був такий парад ікон, парад похвали Божої Матері, парад торжества Божої Матері, що я його... Це було місто Куско. Це якесь фантастичне високогір'я місце і присутність ікон, містика.
Я знаю, що дехто з відомих, заможних, знаменитих українців, ті, хто колекціонує старожитності, картини, зараз намагаються вивести свої колекції, тому що невідомо, що буде в Україні. Чи ви свою колекцію ще не вивезли за кордон?
Не треба боятися війни. Не треба людей боятися. Їх треба остерігатися. Боятися можна тільки одного Бога.